Степан Барна, нині сержант десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Та до дві тисячі двадцять третього року українці знали його як нардепа, екс-голову Тернопільської обласної державної адміністрації, мецената, підприємця та науковця. Тепер замість високої посади носить звання «Захисник України». Згадуючи минуле, Степан каже, бути політиком – це не вибір, а покликання. Але зараз своїм обов'язком називає службу у війську.
Я був свідомий того, що буде війна. Весь час я був переконаний в тому, що, що ця війна повномасштабна з Росією буде. Я не вірив в те, що Росія спокійно буде миритися з тим, що існує українська держава.
Десять років тому, коли лунали перші постріли на сході України, Степан Барна займався політикою, водночас активно допомагаючи фронту. Каже, завжди розумів, що пріоритет для розвитку України – це сильна армія. Саме тоді, у чотирнадцятому році, добровольцем воювати пішов брат Олег Барна. Натомість Степан став резервістом.
Це було при формуванні самої бригади для того, щоб, будучи ще в статусі голови обласної державної адміністрації, я намагався популяризувати службу в резерві.
А вже після того, як пішов з посади голови, поїхав на збори резервістів. І там підписав контракт оперативного резерву першої черги з бригадою «Едельвейс».
І, відповідно, коли почалася війна, повномасштабний напад, був указ президента про мобілізацію резервістів. Ну, так був мобілізований в свою частину.
Згадує, найбільше переживав про те, як має воювати взимку, адже не любить холоду, а бути на позиції серед зими для військового найскладніше. Проте чоловік вже другий рік зимує на фронті.
Наша бригада в перші ж дні була перекинута на кордон з Білоруссю, а потім вже в березні місяці, на початку березня, ми були в районі Житомирської і Київської областей. Тобто війну я зустрів вже в Житомирській області.
А з травня дві тисячі двадцять другого року бригаду перекинули на Донбас. Боєць розповідає, його основна мотивація – це забезпечити спокій і нарешті відокремитись від Росії. А якщо цього не станеться, то є ймовірність, що це не крайнє покоління, яке воює з агресором, а найгірше – помирає. Рідний брат Степана Олег Барна вже віддав життя, воюючи з агресором. Відомий політик і ярий захисник всього українського завжди вирізнявся патріотизмом і категоричним ставленням до Росії. У майбутньому ж Україну Степан Барна бачить повноцінним членом Європейського Союзу в єдиній системі колективної безпеки НАТО із збереженням національних традицій та розвитком нових.
Щоб діти мали можливість тут розвиватися, вчитися, здобувати освіту.
Отримувати житло, створювати бізнес, працювати в сфері, яка буде їм комфортна і цікава. Ну і щоб країна була для життя.
Від нового року очікує мирного неба та перемоги України над ворогом.
Мирного неба, віри в велике майбутнє України, віри в те, що Україна буде самостійною, соборною державою, що ми станемо повноцінною європейською країною. Вірю в те, що ця земля буде найкращою для наших дітей і для нашого майбутнього.
Степан Барна вже двадцять один місяць на війні. Найбільше він мріє повернутись додому. Каже, тут його чекають рідні, а водночас багато роботи над наслідками війни, які треба ліквідовувати.